Ми приїхали на орбіту.
Ми приїхали на орбіту! У сімдесяти кілометрах від Черкас заховалось місто-привид Орбіта. Сьогодні ми подивимось, що тут цікавого і що ще можна подивитись в околицях. У сімдесятих тут мали збудувати Чигиринську АЕС і ціле місто для працівників, але будівництво заморозили, а після аварії на Чорнобилі зовсім забули. Велика квартира яка. А, непонятно.
Ну, таке все таке воно в аварійному стані дуже.
О боже, яка планіровка якась дурницька.
Якась дурня, да. Архітектор ходить, да, по старій заброшці. Просто, що ти на ці планіровки дивишся? Диви, яка штукатурка все пообсипалася. Ой, да, тут могли люди жити, якби добудувалося все, да?
Угу. Таке саме, планіровка однакова кругом. Все однаково.
Майя не в захваті, да?
О, диви, тут є якась побільше.
Да, все таке стрьомне. Ще й обоє сюди були.
Угу. Ну що, Руслан, пішли далі?
Да.
По хащах.
Угу. Начепили камеру, хоча розрядилися всі батареї, нічого ми не зарядили, не підготовлені.
Зняли три кадри і все.
Да. І знімаємо на телефон. Пішли, тепер моя черга. Е, я е, величезний сирун, я нікуди не полізу. Не хочу я. Е, знаєш, як дитина з'явилася, зовсім інші емоції якісь. Переживаєш не тільки за себе, а ще й за дитину.
Ну да, з дитиною по такому лазить.
Щоб, щоб ніде ніхто не налякав, знаєш, мене.
<laughs>
<laughs> Бо дитині, може, воно все рівно, але воно якось переживає, щоб ніде нічого не впало зверху. Ще хвилювання велике є. Не знаю. В дитинстві я думаю, що я б тут би все облазив би. Ну, часи проходять, стає страшно. Ось, ідеш, ідеш, такий, да, задки, ідеш, ідеш, а тут просто дірка. Можна пірнути.
Ух ти, це хорошо, що ти сказав, да, бо можна пірнутися. Якщо ви сміливіші, ніж ми, то тут можна багато чого облазити. Охорони немає і ніхто вас не вижене. Дивіться, отака труба он там є. Від реактора, який будувався, залишилась труба. От, і ми хочемо по цьому полю дійти туди, бо ми не можемо знайти ніяку дорогу.
Як під'їхати?
Як під'їхати туди. Коротше, прийдеться е, топтатися по такому.
Ну, наче не зараз. Ну, переживаємо ми за змій.
Я не переживаю. <laughs> Дійшли ми ще до однієї будівлі ось такої.
Ну,
Не знаю, що це, але зараз будемо дивитися. Ось башня тут залишилась. Зараз будемо дивитися, що в нас тут. Що це за будівля взагалі. Да, ось дійсно пінопласт, бачите, під ногами.
дивіться, класно пішло.
Натоптані такі тропи, видно, що люди сюди ходять дивитися. І ми підемо зараз.
Дивні, да, якісь?
Я думаю, вони хоча б без дітей.
Думаєш?
Да, тут дуже слизько таке.
Давай, веди.
Тобі допомогти?
Ну, треба було, щоб я йшов. Ти ж кормяща мама, правильно?
А ти батько з дитиною на руках. Ой. Ой, ой, дуже слизько.
Дивись тільки під ноги, обережно не йди.
Ой, боже, тут ящерки всі. Оно, диви, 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 диви.
Бігають, коротше. Та й не видно, я не бачу.
Боже, ми зараз заходимо всередину цієї труби, дивіться. Ми заходимо сюди?
Ну да.
О Боже.
Ну поки не видно, поки не видно нічого.
Мені страшно дуже.
Я думав, що тут дірку буде видно.
Я теж думала.
А.
Стрьомно?
Ну так. Ти знаєш, снаружи навіть стрімніше. Тут через те, що тут не така маленька. Такий люк маленький, не так страшно.
А, вон цей люк. Труба пішла, вон, бачите, наверх.
Да, бачиш, навіть є.
А ми всередині цієї труби. Капець. Руслан, як тобі враження від цієї труби?
Ой, страшно.
Розкажи.
Така висока, і вона в такому аварійному стані, що просто страшно, що вона завалиться.
Страшно. Наче, наче впаде зараз на тебе. Ти стоїш всередині там під нею, наче вона зараз те все це завалиться.
Вона все якось тривожно. Тут навіть знаходишся і тривожно. Таке враження, наче тут як радіація повсюди.
Радіація, да, от відчуття, наче ти в Чорнобилі, наче повсюди радіація, і ти, та ти тиняєшся, а ти з дитиною.
Да. А ти, а ти з дитиною такий. Ну, хоча тут радіації не було, я так розумію, вона ж не запускалася, нічого.
Не запускалася нічого.
Да, так що.
Виявляється, тут ще і живуть е, люди. Ось бачите, будинок він заселений. Ми зустріли місцевого, поговорили з ним. Каже, рай для пенсіонерів.
А скільки ж людей тут живе?
Я не пам'ятаю, скільки він казав.
п'ятдесят-шістдесят людей, казав, наче.
п'ятдесят тисяч людей тут живе. Магазин закрився у двадцять третьому році, коротше, магазину немає. Тому вони тут просто не знаю, що вони тут роблять.
Да чують наче.
Та ми тут живемо, а ви откуда приїхали?
Ми з Черкас. Ну, ми недалеко, ми просто подоро... подорожуємо. Та хотів запитати взагалі, а чи багато людей тут живе?
Ну, як вам сказати? Ну, десь, наверное, около ста чоловік не більше.
Сто, сто людей, да? Тут ні магазину,
Може більше, може менше.
ні магазину, нічого, да, немає.
Магазин був, ну, сократили, то що людей мало, касу їй ставити треба, касовий апарат, а який смисл. Е, І квартири більш-менш дешеві. Но є, ну як сказати, більш-менш зроблені, а є навіть газу немає, є з газом, от, е, отоплення є, вода поганенька, ну є з газом.
Угу.
В Ну, це саме, е, воду ми е, ну, на технічні нужди беремо з крана, посуду там помити, туалет, все.
Угу.
А так е, їздимо в Чигирин, набираємо.
Ну, а молоді тут немає, я так розумію, да?
Нема де робити. Якби було де робити, то можна було б е, те саме.
Да, да.
А так їздять у нас над нами он, молоді живуть, то вони в Черкасах роблять.
Mm.
Їздять на роботу туди. Вахтовим методом. От работають і дві неділі вдома, дві неділі там.
Угу.
Оце так. А то в основному пенсіонери, діти приїжджають, внуки приїжджають на літо.
Угу.
От. А так я ж кажу, що контингент такий, одні пенсіонери. Ну тут же ж це ж обіцяють строїтельство якесь, а коли воно буде, що воно буде. От. Може і стоїть купити тут квартиру, бо я ж кажу, що тут де ж, де ж
Поняв, поняв. Добре, дякую вам. Да, гарного дня.
В двох кілометрах від міста є дамба, де ми хотіли скупатись, але водичка в Дніпрі не дуже сприяє цьому, тому просто намочили ніжки і поїхали далі. Наступним пунктом нашої екскурсії є Чигирин.
Нашої подорожі.
Нашої подорожі. Ми приїхали в Чигирин. Зараз підемо куди? До Богдана Хмельницького. Не знаю, подивимося, зараз будемо дивитися. По, по situation розбиратися.
Да, да, да.
Маюша хоче спати, вередунькає трошки. Ну, це такий у нас відпочинок з дітьми, він такий не завжди е, приємний, тому що діти хочуть і спати, і плачуть. Ну, коротше. Але ж хочеться щось і подивитися. Ось дивіться, так виглядає резиденція Богдана Хмельницького. Вона не стара, це все реконструкція, ново, новобудова. Е, як нам розказали, то все е, будували з описів. Були описи, е, і по цих описах будувалась ця новобудова вже. В Чигирині робити немає що. Замкова гора виявилась зачинена для відвідування, тож ми постріляли з лука і поїхали далі. Так, зараз буде Руслан Лучник. Його попитки попасти он в ту ціль. Ну, наскільки Руслан меткий. Від одного до десяти. Чух. Не попав. Па-па-па-па. <laughs>
І просто ниточку. Ні, ниточку. Саму нитку.
І приїхали ми в Суботів.
Суботів.
Подивитися на Ільїнську церкву. Зараз і вам покажемо, що тут і як тут.
Її. Угу.
Зараз спробуємо зайти всередину, подивитися, що там. Да?
Маїна перша церква.
Ох, їй не дуже нравиться. Так, зайшли ми всередину, і, ви знаєте, сходить багато легенд про те, де похований Богдан Хмельницький, де його, де його могила, тому що е, спочатку він був похований от саме в цій Іллінській церкві. І він будував, в принципі, це не як церква була, а як його усипальниця, правильно?
Да.
Отак тут. Ух ти.
Гетьман Богдан Хмельницький. Потім була якась що там війна, якісь війни були, і його переховали кудись. І ніхто не знає, де він до цих пір. Багато є таємниць навколо всього цього, багато легенд, міфів і всього на світі. От, і ми тільки що говорили з жіночкою, яка працює в церкві. І вона каже, що да, є багато легенд, але насправді ось недавно, в двадцятому році, просканували дно цієї церкви якимись е, приладами спеціальними. І виявилося, що десь на глибині
п'яти-семи метрів знаходиться поховальня якраз.
Якра... якесь щось там є, типу.
Приміщення, да, і є прям ходи, під землею ходи, де до цього приміщення ведуть.
Да, але їх треба розкопати, вона каже.
І там, да, і там думають, що там переховали саме Богдана Хмельницького просто глибоко в землю, да.
Під землю. Як тобі?
Класно.
Гарно.
Я, звісно, так наперся.
Ну, поїсти треба.
Обов'язково.
Прийшли такий ресторанчик український. Зараз подивимося, що тут є. На кінець нашої подорожі ми знайшли дуже затишне кафе в українському стилі прямо поряд з Іллінською церквою. Воно має дуже колоритний інтер'єр та атмосферу. Піч така класна ось. Це нам меню принесли. Піч, лежанка. Думала тут на лежанці лягти, щоб Майя погуляла, но не судьба. Дивіться, яка піч. Підемо на двір. Подивіться, що нам принесли. О, Майя вже хоче щось брати. Ось ця її тарілочка. Майя, ось тобі принесли блюдо. Так, поки що у нас є овочі нарізані, сало. Руслану принесли пампушки, квас на меду і томатний сік. О.
Помідори сюди.
А, мама, мам.
Чиназис?
Ого, скільки вона їх взяла. Майя, нормально? Не, не багато?
Ні, нормально.
Така спонтанна подорож у нас вийшла, зовсім не запланована. Я люблю такі подорожі, коли немає чіткого плану, а просто по дорозі ти створюєш маршрут і знаходиш неочікувані місця.